Вітаю, з вами програма «Скатертина». Я її ведуча Тина Овчарук. Давайте разом наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. Дні народження, іменини, весілля та ще чимало нагод, аби гарно посвяткувати та привітати своїх рідних. А скільки метушні напередодні таких свят довкола вибору подарунків. Та найкращим доповненням до них стане листівочка. Зараз їх на полицях магазинів є безліч з найрізноманітнішою тематикою, малюнками та кольорами. Та жодна з них не зрівняється з тією, яку ми створимо власними руками. Саме для цього існує техніка скрапбукінг. А продемонструвати усі техніки скрапбукінгу сьогодні до нас завітала Яна. Яночко, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, кілька слів про цю техніку. Наскільки вона складною є?
Ну, насамперед, скрапбукінг зараз стає все більш популярним, особливо у нас в Україні, на Західній Україні, і розвивається з кожним днем. Зараз є багато майстрів у нас. Насправді ця техніка є не дуже складною, але для неї потрібно дуже багато різних інструментів.
Ну що ж, ми теж будемо старатися йти в ногу з часом, якщо ти поділишся з нами секретами такої техніки.
Так, звичайно, постараюся.
Спасибі. А навчитися творити листівки для своїх близьких прийшли до мене мої гості Василинка та Олечка. Привіт, мої любі!
Привіт!
Скажіть, будь ласка, вже придумали, для кого які листівки ви сьогодні будете творити?
Для коханого, <laughs> звичайно ж.
Це дуже буде йому приємним подарунком, я впевнена. Василинко, як щодо тебе?
Також.
Також для коханого.
Так, звичайно.
Романтична тематика сьогодні в програмі «Скатертина». Я справді вірю, що вони стануть чудовим дарунком для ваших близьких, коханих людей.
Ми також на це надіємося. Будемо старатися.
Ну що ж, ми готові підійти до творчої частини нашої програми. Яночка, розкажи, що нам для неї знадобиться.
Ну, насамперед скажу, що ми будемо робити ось таку листівку.
Неймовірне мистецтво. Я навіть не уявляю, як така краса в нас вийде в результаті, але ми віримо, що ми зможемо.
Дякую. Ну, насправді це не дуже складно, я зараз все покажу, розкажу і надіюся, що ось таке вийде у нас.
У нас і в наших телеглядачів.
Так. Насамперед нам потрібен такий коврик.
Великий інструмент. Так.
Можливо, ми це дамо гостям, а
Це є коврик, він спеціально для такої техніки, чи його використовують десь ще?
в принципі, його використовують у скрапбукінгу усі майстри. Це є невід'ємна річ для роботи. І сьогодні він нам буде у пригоді. Також нам потрібен ножик.
Маємо.
Це ось такий ніж спеціальний.
Ого, такого ми ще не бачили в нашій програмі. Ну що ж, будемо творити з його допомогою. Маємо. Що ще?
Що, ножиці?
Так, завжди ножиці стають нам у пригоді, зазвичай в нашій програмі.
Ось така лінійка. Найкраще це металева лінійка, тому що ми її не поріжемо, коли будемо користуватися ножиком.
Зрозуміло.
Постараємось опанувати ось такий різак спеціальний.
Нічого собі, ого. <laughs>
Тут уже є лінійки.
Так. Ми відчуємо себе справжніми майстрами в такій техніці сьогодні, я впевнена, з такими інструментами.
Так, інструмент цей дуже зручний, дуже легкий у використанні.
Так.
Так.
Я.
І, звичайно ж, найважливіше це є папір. Це спеціальний скраб-папір дизайнерський.
Де його можна придбати, знайти?
Є спеціальні магазини, теж де він продається. У нас у Львові зараз відкривається все більше таких, тому це не є складно.
Поширюється техніка, поширюються і матеріали для неї.
Так, звичайно. Папір для основи.
Так, маємо. Це є теж якийсь особливий папір.
Це акварельний папір.
Угу.
Він найкраще його брати для основи листівок.
Маємо. І
Можливо, ось такий нам ще знадобиться.
обираємо собі папір, який нам буде підходити по тематиці листівки з таким відповідним забарвленням, малюнками тощо, так?
Так. Ну, якщо це буде ось така листівка, то для основи, як я казала, звичайний акварельний папір білий, і для другої основи ось такий з надписом.
Так. Такий з надписами.
Так.
Є, маємо. Це все чи ще щось?
Ще детальки різні, <laughs> стрічки.
О, як цікаво. Ну показуй нам, бо нам вже не терпиться побачити їх.
Дівчата, розбирайте. Можливо, ножниці хтось захоче попробувати.
А це?
Це теж <laughs> для листівки.
Це також для її декорації, так?
Так, так. Ну, можна, наприклад, замінити ось цю основу, взяти от такий папір, або ж...
Зрозуміло. О, я. Можна?
Так, звичайно. <laughs> Або ж можна, наприклад, теж використовувати, дуже цікаво виглядає, коли є більша частина основи один папір, наприклад, і знизу така невеличка стрічка, смужка такого паперу. Ну, або якогось іншого. У нас наразі є такий папір.
Зрозуміло, маємо на увазі.
Так, ну і така коробочка з різними такими детальками.
Ой, тут найцікавіше. <laughs>
Це є такі подушечки для створення 3D-ефекту. Наприклад, тут на листівці одна частина є така більш висунута вперед, чи як сказати.
Ого! Так. Власне, 3D справжній ефект.
Так. Тут є у нас чорнила різних кольорів для штампу. Є ось такий маленький глосі акцент. Це є такий клей, лак для створення акценту глянцевого ефекту, а також можна його використати як звичайний суперклей.
Тобто його можна замінити звичайним суперклеєм, так?
Так, просто він дуже зручний, тому що має такий тоненький носик і дуже зручно наносити, приклеювати різні малесенькі детальки.
Добре, будемо мати теж на увазі.
Маємо таку стрічку, наприклад, ось таку. Тому що листівку ми будемо створювати чоловічу, вона в таких кавових тонах, ніжних, бежевих, коричневих, і з акцентом на червоному кольорі. Червоний колір – це як і жіночий колір, так і чоловічий, і я думаю, буде гарно виглядати. Так. <laughs>
Сподіваюся, що наші телеглядачі знайдуть кому подарувати такий особливий декор. Неймовірно багато причандаль для нашої відкриточки ми вже собі маємо на поготові. Цікаво, що ж з того вийде. А ти, Яночко, кажи, що нам знадобиться для першого кроку. З чого розпочнемо?
Давайте спочатку виріжемо з акварельного паперу основу для нашої листівки.
Тримаємо білий папір, він є акварельним, і робимо з нього основу. Яким чином?
Розмір може бути будь-який, ви можете самі вибрати, а можемо зробити такого розміру, як у мене.
Ну, дивимося, кому який більше до вподоби.
У мене є написана ось така маленька інструкція для полегшення нашої роботи. Якщо ми будемо робити листівку такого розміру, то сам розмір самої цієї листівочки 14,5 на 12 сантиметрів. Отже, з акварельної основи нам потрібно вирізати листочок розміру 24 на 14,5. Давайте, можливо, цей скрап папір ми відкладемо поки що в сторону, щоб він не заважав.
Дуже цікаво, але насправді мені подобається в житті розмір, який в мене виходять з основи. Вам, дівчатка, як? Тому не будемо довго відміряти. Якщо наші глядачі хочуть, можуть вибрати ті розміри, які їм до вподоби, чи будуть до вподоби їхнім близьким. А ми просто тоді можемо зігнути папір вдвоє, правильно?
Так, звичайно, але для того, щоб гарно виглядало, коли ми згинаємо, краще зробити такий спеціальний згин.
Покажеш нам, як це твориться.
Так, давайте я покажу зразу, як користуватися З цим різаком.
Ого, це для нас щось нове, дуже цікаво.
Так, ми спочатку дивимося, скільки має сантиметрів наш папір.
Яночко. Відміряємо.
29,5 приблизно. Так, це буде 14, приблизно 14 сантиметрів.
Ділимо на двоє і посередині згинаємо.
Є спеціальні інструменти для згину, але найкраще користуватися
Проводимо ножницями по виїмці в нашому інструменті.
ось так. Так, і ось у нас створюється таке. Це називається біговка.
Маємо посередині контур, згідно з яким ми будемо, власне, і згинати основу для нашої листівочки. Отже, пробуємо. Дівчатка, вам майстриня допомагає ще на початку. Далі будемо творити самі, але без її правних вказівок ми поки що впоратись не можемо.
Згинаєте.
Є і ще одне.
Це ми тепер можемо відкласти, щоб нам не заважало.
Кладаємо наш цікавий інструмент на бік.
Ага, нам ще потрібно вирізати зі скрап паперу. Так як у вас є розмір не такий, як у мене, потрібно тепер відміряти, скільки нам потрібно відрізати зі скрап паперу. Отже, ця основа повинна бути чуть-чуть меншою, ніж сама листівочка, щоб був акцент на цьому скрап паперу і виступав оцей білий кутик основи.
Так.
Тому
Будемо відміряти.
беремо лінієчку, міряємо, скільки ми маємо сантиметрів.
Так. Отже, у мене виходить 14 сантиметрів і в ширину
Ну і в нас так. А, точно.
21. 14 на 21. У вас, дівчатка, що виходить?
Давайте ми.
Приміряємо все. Віднімаємо 4 мм від основних наших розмірів і вирізаємо таким чином наш скрап-папір. Ну що ж, спробуємо. І я це зробила.
Ура!
Ура! Дівчатка, і ваша черга.
З допомогою можна?
Так, звичайно. Яке?
Там було 11,5, ну якщо 4 віднімаємо, 11,5 і 24.
Угу.
Так, і 24,5.
Отже, 11,5.
Знову заміряємо наші розміри, віднімаємо плюс-мінус 4 мм.
Важливо дивитися на малюнок, щоб потім у нас не було.
Квіточки були вниз.
<laughs> Так.
Була красива композиція. Приміряємо. Оленька, вгадали?
Чудесно, так, все вгадала.
Прекрасно.
Так, у мене 14.
І ще для нашої Василиночки.
Можемо навіть з цього використати 14.
14 у мене.
А ширину так.
14.
Чудово.
Трошки, трошки. Орієнтуємося по верхній лінійці.
Так. Провели. Насправді з таким інструментом відміряти довжину нашого паперу абсолютно просто. Готова.
Приміряйте. У всіх все підходить.
Так, у нас вже є наш акварельний папір, основа паперу скрапбукінгу. Що ми робимо далі?
Тепер ми забираємо все зайве зі столу, тому що у нас багато деталей.
Аби нам не заважало,
Так.
ось все відкладаємо.
А лінійка може бути.
Лінійка нехай буде так. Тепер нам потрібно визначитися із декором. У нас є багато різних стрічок, різні кольори, а також штампи, різні гудзички.
Так. Настільки всього багато, що я навіть не знаю, що обрати. <laughs> Мені вже сподобався ключик. Це такий собі символ ключика, напевно, від наших сердець.
Так.
<laughs> Так, ми взяли.
<laughs> Так, беремо ключик.
Можемо обрати що завгодно, та розбирати?
Так, спочатку нам потрібно приклеїти стрічки, тому що кутики стрічок, краї ми повинні заховати під скрап-папір, щоб все виглядало акуратно. Так. Тому вибираємо стрічки, чи таку, чи таку, тут є різні.
Добре. Ну, давайте, для мене буде стрічка в горошок. Чи ви теж хочете? То ми поділимося.
Її там багато, вистачить на всіх.
Як ми її заміряємо? Маємо кутик стрічки, ми відміряємо її плюс-мінус по ширині нашого паперу для скрапбукінгу, так?
Так.
На око.
І відрізаємо, та на око.
Оля сьогодні дуже оригінальна, в неї інакший скрап-папір, інакша стрічка. Ну що ж, ми вже всі їх пообрізали. Що далі?
Тепер нам потрібно їх приклеїти. Отже, ми можемо взяти ось такий клей. Цей спеціальний клей для скрапбукінгу, він чудово все приклеює, як і стрічки, так і папір. Отже, ви можете ось таким скористатися. А Олі потрібно взяти, мабуть, клей з тоненьким носиком, щоб зручніше було.
У неї надзвичайно тоненька стрічка.
Так.
А, я так боюсь зіпсувати.
Яночко, де такий клей продається? Розкажи нам.
О!
Цей клей теж продається у спеціальних магазинах.
Придбати його абсолютно не є проблемою для тих, хто бажає займатися таким мистецтвом.
Так.
А він не швидко засихає, так? Тобто я.
Швидко засихає.
<laughs> Треба робити.
Ну, не настільки, щоб дуже швидко, але я думаю, що ми все встигнемо.
Робимо все максимально ретельно.
А потрібно через ціле провести чи
Тут потрібно це повитирати, так?
Витираємо все зайве, що в нас є на носику нашого клею, аби нам воно не заважало. І тепер крапаємо його на нашу стрічку.
Так.
Ой, як багато. <laughs> Аби не витікало, я переживаю, аби не було забагато клею. Начебто є.
Прикладаємо так якби донизу, так? Отже, розраховуємо, якщо в нас шрифт йде зверху донизу, прикладаємо десь нижню частинку нашого скраб паперу, аби він не заважав.
Можемо спочатку відкласти.
Прикладаємо, притримуємо декілька секунд. Отже, тепер все зайве ми загинаємо під серединку, Яночко.
Так, і теж приклеюємо.
У нас вже є стрічки на нашому папері для скрапбукінгу.
Є.
Далі.
Так, тепер ми далі продумуємо декор. У цій листівці я використала такі кружечки з іншого скрап-паперу. Ось тут вони у нас є.
Так, ми вже маємо, нашу майстриня для нас все підготувала заздалегідь.
Так, тут є вони всі різні. І ми їх можемо оздобити, наприклад, так як тут, ось таким шнуром. Тіна вже приклеїлась.
У мене кінчик вже приклеївся до нашого кругу. Як ми робимо далі?
Супер. Тепер ми завертаємо шнурочок навколо кругу.
Просто обгортаємо таким чином, правильно?
Так, треба ще приблизно в двох місцях приклеїти теж.
Ну, давайте посерединці.
Скажіть, а можна використати ще раз цей клей?
Так, звичайно.
Дякую.
І подумаємо, як стрічку. Чи ми залишимо таку, чи ми ще будемо якось давати.
Ще будемо щось давати.
Як Оля сказала, так і буде. Наші гості понад усе. Олечка встигає найшвидше, насправді, як ми побачили. Ми слідуємо далі вказівкам нашої майстрині.
Тепер ми можемо приклеїти ось цю основу на акварельний папір.
Ми нанесли клей на внутрішню основу нашого скрап-паперу і тепер прикладаємо його до акварельної частинки нашої листівки, так?
Тепер можемо приклеювати оці кружечки наші.
Ми вже зробили заздалегідь.
Так, спочатку ми приклеїмо, а потім вже будемо викладати візерунок з того шнура, який залишився. Тепер нам потрібно ось цей кінець викласти якимось гарним візеруночком.
Угу.
Тобто ми можемо викласти сердечко, можемо просто викласти таку абстракцію.
Так як це для мужчини, <laughs> нехай це буде серце, але, напевно, мого шнурочка є чуть-чуть забагато. Я все зайве відріжу. Василенко, ти як будеш оздоблювати?
Також сердечко зроблю, таке велике.
Також серце. Сьогодні дуже багато любові в нашій програмі. Сподіваюся, наші глядачі її відчувають.
Ручна робота неможлива без недоліків.
Але, як ми знаємо, вона цінується найдорожче. Так, ключик свій я прикладаю кудись збоку. Придумаємо. Ну, нехай буде ось сюди. По ліву сторону, як серце.
Мені подобається.
І нам подобаються вже наші перші контури нашого мистецтва. Це ще не фінал.
Так, є ще у нас ось такі деталі, які ми теж можемо приклеїти.
Так.
Можемо зробити рамочку, наклавши Меншу деталь на більшу.
Угу.
Ось таким чином, теж з використанням цих подушечок. А можемо просто одну, наприклад, детальку ось так приклеїти.
Ні, думаю, дві буде дуже гарно.
Тобто, якщо ми будемо ставити штамп, спочатку потрібно поставити штамп, а тоді вже приклеювати.
Так. Добре.
Ну, але нижній можна спочатку.
Тобто нижній можна приклеїти, так, а верхній краще.
Так.
У нас є ось такі штампи, є спеціальний акриловий блок для створення штампів.
Яночко, де ці штампи беруться знову ж таки?
Теж все у спеціальних магазинах. Зараз у нас у Львові, у центрі міста є дуже багато таких магазинів, де продається папір, теж заходьте, запитуйте і можна придбати.
Ми бачимо, що такі штампи є на всі випадки життя. Привітання з днем народження та іншими святами, правильно?
З різноманітними святами, різними мовами є, можна теж і замовити такий штамп, тобто з якимось певним надписом.
Для будь-якої нагоди для наших близьких. Я нагоду вже обрала для своєї листівки. Це є кожен день разом проведений своєю коханою людиною, дівчатка. З якої нагоди ви даруватимете свою листівку близьким?
Зараз. Які варіанти, будь ласка?
Насолоджуйся, це твій день, подяка і щасливого дня.
Насолоджуйся, це твій день.
Так, приклеюємо штамп на акриловий блок. Він є прозорий для того, іншою стороною. Він є прозорий для того, щоб ми бачили, куди ми будемо ставити цей штамп.
Є.
Ось так нам добре буде видно.
Прекрасно.
Сам надпис.
Приклеїмо його таким чином, щоб ми бачили, що на ньому пише. Так?
Так.
Прозора основа. І що далі?
Тепер нам потрібно вибрати чорнило.
Ну, давайте я візьму тоді золотий. Нехай буде. Ми його відкриваємо і
Так, і акуратно.
притискаємо до контурів наших слів.
Так.
Знову ж таки, прикладаємо тепер наш надпис з нашим привітаннячком на нашу відкриточку, де нам завгодно, більше місця ніде нема, тому в мене буде трішки збоку. Дівчатка, ви як? Справились вже?
Так.
Прекрасно. Є.
Дуже гарно.
Спасибі.
Наприклад, на цій листівці ми можемо ще використати якийсь червоний гудзичок до стрічок.
Можливо, менше чуть-чуть.
Можливо, менше, вибирайте.
Ну, давайте я візьму теж горошок.
Якщо ми робимо акцент кольору, то краще, щоб це було дві деталі або ж три одного кольору. Щоб дійсно був акцент, а не так, ніби це щось зайве.
Забагато різноманіття теж не потрібно.
Так.
Слухаємося порад нашої майстрині і прикладаємо ще один елемент декору до відкритки. У мене це є яблучко горошок. Нехай буде.
Дуже гарно підходить до стрічки.
Правда? Мені теж дуже подобається.
А я щось не можу це десь.
Сподіваюся, на глядачів.
Воно вже не підходить.
<laughs> Можна і не робити.
Може мені цей гудзичок.
Можна, наприклад, використати ось такий тоненький шнурочок, зробити тут якийсь бантик.
А як так зробити його, щоб акуратненько гарно? А щось як оцей, так, якийсь?
Можемо закріпити його за ключик
Ага.
або за шнурочок. Підріжемо. І звичайний бантик зав'язуємо.
Клей не потрібен.
Ні.
Ну що, ми завершуємо. Взагалі історія скрапбукінгу досить є давня. Перші згадки про таке мистецтво ще сягають 17 століття з Англії. Але сьогодні ми це створили в 21 столітті, таку неймовірну красу. І ми дуже цьому раді. Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви вже визначились, кому і для кого ви таке створили?
Нічого не змінилось, коханому, звичайно.
З якої нагоди подаруєте? Сьогодні ввечері, коли прийдете з програми, <laughs> чи будете чекати особливої нагоди?
Сьогодні ввечері це і є особлива нагода.
Я також думаю, що сьогодні краще, ніж на День Валентина там чекати.
Василинка.
Це вже буде якось так не дуже такий очікуваний, саме тоді вже буде очікуваний подарунок на День Валентина, а сьогодні вже буде надзвичайно.
Звичайно, ми можемо творити свята для наших близьких своїми руками щодня, не чекати особливої нагоди. Саме цього ми вчимося у програмі «Скатертина». Особливу подяку я би хотіла висловити нашій майстрині Яночці, учасниці Всеукраїнського клубу рукоділля «Золоті руки». Дякуємо.
Дякую.
Під твоїм пильним керівництвом нас все вдалося, а також моїм гостям Василинці та Олічці. А особлива подяка клубу ресторану «Маестро» за цю теплу та корисну зустріч. А вже через тиждень на моїй скатертині ми творитимемо нові дива. Дивіться програму «Скатертина», наповніть своє життя яскравими барвами.